Отець Ніколай, посміхніться, будь ласка, репортер, закордонний репортер. А, да, вчора он був, так. Франція. Та це Франція? Ось отець Ніколай. Будь ласка, два да. слова французам. Проси ну, Господи, вони всіх там чекають нас. І молимося єдине, за єдине. Скажите, за... Да, Ми в усьому мірі. Ми весь світ. Все те, що можна. Ой, я не можна мене, мене не можна, я грішна, я не можна. Я перепрошую. Весь світ святкує і дай Бог Франції, Італії і всім країнам єдиного Бога, єдиного Отця і Духа Святого. Спаси, Господи, намного еліта. Спаси Господи. Франції, Паріж. Мій Уклін. Данкішон. <реш> Ауфідерзейн. Так, я за

Святом Різдва э, хрещення Господнього, нехай Бог всіх благословить. Вот так вот, клево. Давно 6 лет. Я вообще сровно. Сегодня в гойсяке решила в Киеве скупнуться. Очень классно. Ощущение супер. Как водичка? Ощущение. Выше крыши! Отличная водичка. Давно купаете? Да, восьмой год. Девятый уже. И что это для вас? Удовольствие. О, хорошо, но масса. Да, подольше надо. Камера, камера. Не боятися, главного. Отут, якщо тут настроївся і вирішив скупатися, то йди і купайся. Я перший раз отак прийшла, подивилася, усі купаються, пішла, оділа купальник і пішла і скупалася. Навіть не настраювалася. Отак, зайшла і все. А ви чого не купалися? Ну, ми поки... готуємося. Ми готуємося. Ми, у нас є інструктор, наступний рік, ми вже сьогодні ну, подивилися. Скільки років ви вже налаштовуєте? Первый, первый, да. Вот надо весь год обдумать, настроиться, а на следующий год можно же, и Обещаю. Обещаю. Ощущения прекрасные, уже не первый раз. Ну, надо, конечно, готовиться, потому что так, если... А как готовиться? Ну, периодически окунаться, я как бы холодный душ Холодний душ приймаю ну, там, в неділю по пару разів. Каркаде. Супер! Тепер це буде традиція кожного року. Головне захотіти. Вот якщо я захотіла, я сделала. Це очищення. Це очищення душі і діла. І це головна була мета. Це було полезно. На п'яним що небудь і яким-то і, і вот желанням сюди прийти і все рекомендую купатися. Разников!